Весела сьогодні ніч була, і дощ, і шахеди, і ракети, і прильоти, і збиття, все було. Весь день іде дощ, іноді гримить, і навіть блискавка була. А в мене радість, приїхала до мене кава машина. Та, що в мене є, стала зовсім старенька, вже почала розвалюватися, треба було замінити. Буду проводити іспит. Але спочатку треба помити. Тут вона буде жити. Весела інструкція тут, в кольорових картинках. Спочатку треба через всю систему прогнати воду. Філіжанка в мене така ж весела, як і інструкція. Ну от, вправилася. Тепер і каву можна зварити. Ну от і зварила. Кава готова, життя йде, як цей дощ, тихо, спокійно.